Що ж ти мені кажеш? Існує ще шматок землі тубільців із золотом, який ми ще не колонізували? Ну і чого ви чекаєте? Ну, вони досить довго правили самі, у них є власна культура і традиції, було б неправильно просто вдертися туди і забрати все, що ми бачимо. Це був чудовий жарт. Відколи це ми переймаємося мораллю, а тепер ідіть і колонізуйте їх. Війна за золотий трон озвучив Піс. Ласкаво просимо на початок ХХ століття, час, коли імперії розширювалися швидше, ніж ваша талія після святкової вечері. І посеред усього цього ми опиняємося у славетному королівстві Ашанті, де б'ють барабани і виблискує золото. А тепер познайомтеся з народом Ашанті, з його яскравою культурою, багатою історією та королівством, якому заздрили сусіди, але Британська імперія не змогла встояти перед цією золотою можливістю. Вони хотіли розширити свій вплив і привласнити собі трохи того блискучого золота Ашанті. Що? Ти кажеш, у них є золото? Чому ти не сказав мені раніше? Це, звісно, все змінює. Британці швидко окупували королівство в січні 1896 року. Тоді британці зі своїми ввічливими манерами вирішили, що настав час представитися належним чином. Тож у 1900 році сер Фредерік Ходжсон, британський губернатор, висунув блискучу ідею. Отже, хлопці, оскільки ми вас тепер колонізували, у мене є ще одна блискуча ідея, як щодо того, щоб ви просто передали мені ваш золотий трон. Ти з глузду з'їхав, це потужний символ нашого суверенітету та влади предків. Отже, вони хочуть наш трон? Гадаю, їм набридли їхні задушливі крісла в Лондоні. Чого вони ще хочуть? Давайте заодно віддамо і наш суверенітет. Напруга в королівстві Ашанті досягла точки кипіння. Британці наступили на золоту міну, і вона ось-ось мала вибухнути. Золотий трон довго символізував владу для народу Ашанті і мав для них священну цінність. Вимога віддати золотий трон викликала великий опір серед населення Ашанті, і на чолі цього руху стала не хто інша, як королева мати Я Асантева. Як традиційна правителька Ашанті, вона була силою, з якою доводилося рахуватися. Якого біса британцям від нас треба? Ким вони себе уявляють? Ми будемо боротися і захищати нашу культуру. Пристрасний заклик королеви матері Я Асантева до зброї глибоко відгукнувся в серцях людей. Народ Ашанті, чоловіки і жінки з усіх верств суспільства, об'єднані спільною метою, з рішучістю готувалися захищати свій спосіб життя. За ескалацією напруги народ Ашанті об'єднався під бойовим кличем рішучої королеви матері. Вони знали, що попереду чекає нелегка боротьба, але вони були готові пожертвувати всім, щоб захистити свою землю, свою спадщину і свій золотий трон.
Березень 1900 року ознаменував початок серії зіткнень, які змусили британців благати про чай з печивом. Битва при Фаїсі спалахнула швидко, заставши британців зненацька, ніби оленя у світлі фар. Воїни Ашанті розпочали люту атаку, змусивши британські війська кидатися в укриття, що ознаменувало початок конфлікту між королівством Ашанті та Британською імперією. Ашанті, майстри партизанської війни, билися з неперевершеною рішучістю. Їхня тактика змушувала британців чухати потилиці і дивуватися, куди поділася їхня власна стратегія. А тут невелика пауза, аби швиденько подякувати тим, хто підтримує мій канал фінансово. Саме завдяки вашій допомозі я можу робити історичний контент більш популярним. До речі, люди, які є моїми спонсорами на YouTube чи Patreon, побачили це відео набагато раніше, ніж всі інші. Це не дуже коштовно, але так ви отримуєте ранній доступ до моїх відео, а я стабільність у завтрашньому дні. Дякую всім, хто доєднається. А тепер повертаємося до відео. Після перемоги при Фаїсі війська Ашанті рушили далі, націлившись на Мампонг. Вони не мали наміру давати британцям шанс перегрупуватися. Вони ніколи нас не побачать. Так, можливо, якби ти опустив ліхтарик. Застосовуючи партизанську тактику на повну, воїни Ашанті оточили британські сили, змусивши їх чухати потилиці та шукати на карті найближчий вихід. Тож британцям довелося відступити із Мампонга, хоча це було менше схоже на стратегічний маневр, а більше на відчайдушну втечу заради порятунку. Воїни Ашанті посіяли страх, який відлунював у британських серцях. Поки британці все ще пили свій чай у Кумасі, вони і не підозрювали, що воїни Ашанті вже в дорозі. Вони швидко перерізали лінії постачання, розпочали невпинні атаки і перетворили британський гарнізон на легку мішень. О, вони заманили нас у пастку! Чудово! Воїни Ашанті, невблаганні у своєму переслідуванні, все щільніше стискали кільце навколо Кумасі. Британські війська опинилися в пастці, їхні ресурси вичерпувалися, а надії на перемогу танули. Керовані непохитною рішучістю, вони міцно стояли на берегах річки Пра, готові зупинити просування британців, які відчайдушно намагалися відтиснити воїнів Ашанті. Річка Пра, стратегічний водний шлях, якого прагнули британці, була наступною перешкодою на їхньому шляху до порятунку обложених військ у Кумасі, серці королівства Ашанті. Воїни Ашанті, майстри партизанської війни, обрушили свій гнів на наступаючі британські сили, засідки, тактика вдарив і втік, та тактики оточення стали їхньою улюбленою зброєю. Ха-ха, ви мене ніколи не спіймаєте! Опір Ашанті був запеклим, і кожне зіткнення випробовувало на міцність обидві сторони. Британські солдати зазнавали важких втрат, намагаючись прорватися крізь невблаганну оборону Ашанті.
Воїни Ашанті билися доблесно, але чисельна перевага та краще озброєння британців почали схиляти шальки терезів на їхню користь. Повільно, але впевнено, вони проривали оборонну лінію Ашанті. Непохитна рішучість британців у поєднанні з підкріпленням і переважаючими ресурсами дозволила їм подолати запеклий опір Ашанті. Гаразд, хлопці, думаю, час іти. Тим часом у Кумасі керівництво Ашанті, включаючи королеву матір Я Асантева, встигло втекти, залишивши місто в руках наступаючих британських військ. З падінням Кумасі королівство Ашанті вислизнуло з рук воїнів Ашанті, британці відновили контроль, і війна добігла кінця. Коли пил після війни влігся, королівство Ашанті опинилося в руках прямого британського колоніального правління. Наслідки були глибокими, змінивши саму структуру суспільства Ашанті. Отже, як нам їх по-справжньому розлютити? Призначити наших власних британських губернаторів, щоб жорстко їх експлуатувати? Абсолютно вірно! Призначити наших власних британських губернаторів, щоб жорстоко їх експлуатувати. Британці, як завжди, полюбляючи свої бюрократичні починання, реструктурували систему управління Ашанті. Були введені призначені британські вожді, які слугували інструментами для забезпечення дотримання колоніальних інтересів. Тепер я тут головний. Чесно кажучи, я ніколи навіть не залишав свого міста у Британії, але впевнений, що з вами, хлопці, я впораюся. Автономія та політична незалежність стали для народу Ашанті далекими спогадами. Це мало б гарний вигляд у Британському музеї. Війна також завдала удару по культурній ідентичності Ашанті. Цінні артефакти, що колись гордістю демонструвалися як символи їхньої спадщини, були розграбовані або втрачені під час конфлікту. Народ Ашанті оплакував втрату свого матеріального зв'язку з минулим, і їх поставили перед важким вибором. Декого змусили відмовитися від своїх традицій, пристосуватися до британських звичаїв та інституцій. Інші, непокірні духом, трималися за свої культурні практики, таємно їх зберігаючи. Війна стала чимось більшим, ніж просто боротьбою за королівство Ашанті. Вона перетворилася на символ опору та стійкості, запаливши полум'я незалежності по всьому континенту. У наступні роки Гана, батьківщина Ашанті, перейняла естафету та попрямувала до незалежності, натхнена духом непокори, який втілювала війна за золотий трон. І вогонь визволення поширився, запалюючи прагнення незліченної кількості інших людей, що жадали самовизначення.